Я дякую, що ви з нами залишаєтеся на телеканалі Київ. Сьогодні маємо з вами четвер, тридцяте жовтня, добігає кінця цей місяць цього року. А вчора, двадцять дев'ятого жовтня, був Всесвітній день боротьби з псоріазом. Цей день відзначається з дві тисячі четвертого під патронатом Міжнародної федерації асоціації псоріазу. Є така федерація. Псоріаз – не заразна та не страшна для життя хвороба. Головною незручністю є наявність на шкірі запальних виразок, які лущаться. Однак тяжкі форми псоріазу можуть значно погіршити якість життя хворого. Сьогодні нагадаємо, що це за захворювання, як воно лікується, якими можуть бути засоби профілактики даного захворювання. Про це все за мить. Євген Васильчук, лікар-дерматовенеролог, територіального медичного об'єднання «Дерматовенерологія» міста Києва. Сьогодні у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Отже, ми говоримо зараз про псоріаз. Але, шановні глядачі, в принципі, якщо є у вас запитання, щось на шкірі незвично у вас з'явилося, можливо, навіть підозрюєте, що це псоріаз, але чомусь не йдете до лікаря, телефонуйте нам в прямий ефір, будь ласка. Єдине, що лікувати вас ніхто по телевізору не буде, це правда. І навіть чіткого діагнозу, щоб потім не було жодних образ, бо лікар вас не бачить, маючи навіть такий досвід, як у нього, але він вас не бачить.
Так.
І навіть той же псоріаз можна сплутати з іншими захворюваннями, до речі, сьогодні нагадаєте, з якими. Чекаємо ваші дзвіночки. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, псоріаз і всі шкірні захворювання, всі дзвінки, прошу, вже телефонуйте. Так, Євген Олександрович, я вас рада бачити, добрий день.
Взаємно. Добре.
Вчора була ваша колега, ми підняли тему мікозу, теж важлива тема, правда. Але сьогодні хотілося присвятити двадцять хвилин саме псоріазу. Давно не піднімала, є отакий день, як вчорашній. Я думаю, що сьогодні варто поговорити. Тут навіть не поговорити, а десь, можливо, заспокоїти людей, але десь полякати, щоб все-таки вони не допускали до важких стадій певних захворювань. Тому прошу. Єдине, я дуже прошу, нагадайте, будь ласка, що таке є псоріаз? А то ми якось звикли всі псоріаз, псоріаз. Для когось взагалі це звучить слово якесь, ну, але насправді це дійсно захворювання якесь, яке викликає, може давати шкоду завдавати людині. Що це за захворювання?
Так, це хронічне запальне генетично обумовлене е, захворювання, яке проявляється у вигляді висипань, в основному у вигляді висипань на поверхні шкіри. Е, але ж взагалі це захворювання всього організму, і е, враження відбувається не тільки на шкірі, і прояви не тільки на шкірі, а й на внутрішніх органах.
Просто люди про це не знають, так?
Люди до пори до часу про це не знають, по-перше.
Угу. Угу.
По-друге, є певний ступінь проявів. Якщо ступінь проявів високий і процес на шкірі дуже активний, часто це супроводжується враженням внутрішніх органів, суглобів,
Угу. Угу.
ну, як один з варіантів е, псоріазу. І він є е, у деяких формах перебігу, це захворювання.
А ви мені скажіть, висипи, локалізація в різних містах може бути? От ви зазначили щодо локалізації.
Є характерні місця, це згинальні поверхні кінцівок, лікті, коліна, е, складки, е, а є е, обмежені форми, коли висипання відбувається на долонях, підошвах, на волосистій частині голови, голови тільки.
Ось, так. Угу. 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 Ви нам тоді розкажете зараз, щоб ми не займалися самодіагностикою, як відбувається діагностика. А у нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
У мого сына є псориаз на затылке и на ноге. Скажите, есть ли какие-то эффективные способы, чтобы во время сезона, уходя в зиму и весной, не было обострений?
Э, Конечно, есть.
Угу.
Э, э, Вообще терапия первого э, плана, то есть это самое э, эффективное и самое э, безопасное лечение, это фототерапия. Это облучение узкофокусным ультрафиолетом. Э, Есть, э, скажем, методика использования конкретного, э, ко- ну, конкретных ультрафиолетовых э, э, лучей определенной длины волны. Это триста одиннадцать нанометров. И, э, в общем, во всем мире это есть, э, ну, скажем, э, стартовое базисное лечение, основное лечение. Э, У нас э, оно тоже присутствует и э, вот на базе городского диспансера, в частности, э, и на базе некоторых районных диспансеров есть физкабинеты, где есть, э, м, скажем, лампы, грубо говоря, в установках специ- специальных, которые э, помогают э, держать его под контролем.
Угу.
Смысл э, такого воздействия в том, что приостанавливается активное деление клеток кожи, характерное для псориаза, и блокируется сам э, процесс э, формирования высыпаний.
Угу.
И поэтому, м, как бы, особенно это актуально для ограниченных форм.
Так. От я єдине хотіла, дякую вам, що відповіли, а тут є ще був такий момент, щоб уникнути сезонного захворювання.
Загострення. Так, так, звичайно.
Сезонного. Коли це?
Е, Зазвичай характерно осіннє, е, весіннє загострення.
Весна? А. Угу.
Але є форми, коли влітку або взимку е, загострення відбувається.
Угу.
І насправді е, це людина вже, яка має проблему таку, таку, вона сама вже приходить до тебе і каже, що у мене загострення зазвичай тоді-тоді.
Угу. Так, ми чекаємо далі. Будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Хотілося б ще вас почути, прошу. Як діагностуєте? От коротко, ясно ставлю, але про...
Діагностика насправді е, можлива тільки
Так, розкажіть. Побачите, так?
м, побачити і застосувати певні методи пошкрябування насправді.
Ага, ага.
Е, І лікар, е, ну, досвідчений, взагалі той, хто.
Угу. Ну, так, так званий, якщо я не знаю, україн... соскоб, правда? Це не це те, не те, так?
Ні, ні, це не соскоб. Е, Соскоб – це дослідження саме лусочок з поверхні шкіри. А тут е, при е, поскаблюванні лікар просто скарифікатором е, або скельцем бере і скоблить, скаблить ці бляшки.
А. Угу. Все, я зрозуміла. Ага.
І виникають певні симптоми, характерні тільки для псоріазу.
Угу.
Тому діагностика насправді в класичних е, варіантах вона безпроблемно проводиться. Але іноді е, стає питання в біопсії шкіри, взяття гістологічного дослідження е, шляхом поверхневого такого хірургічного втручання.
Угу. Угу.
Це в складних е, варіантах.
Ну, то я так розумію, що, в принципі, діагностика не складає великої проблеми для сьогодні.
Не складна. В класичних е, проявах, коли псоріаз, то проблем ніяких.
Так. Угу. А не класичні, що це за прояви?
Не класичні – це прояви на е, шкірі долоней, підошв, це прояви на статевих органах, це прояви на волосистій частині голови, бо насправді дуже часто е, плутають з себорейним дерматитом його.
А, ось так може бути, так? Угу, угу. Боже, що ж відбувається в організмі, коли такі збії, псоріаз розвивається? Я знаю людей, абсолютно здоровий спосіб життя, правда, досить заможних. Я до чого веду, що це не хвороба, там, і, вибачте, буває так, є хвороби, там, коли недостатньо там, чи харчування, чи не маєш там якісь умови життя. Ні, у людини взагалі, це я приклад життя знаю, просто все супер, правда, в цьому питанні.
Я зрозумів.
В сорок років просто псоріаз розвинувся, і це що, де воно береться?
Ну, сорок років – це не сталий якийсь е, термін, е, але в основі його зараз дослідники ставлять е, генетично запрограмо- запрограмовану таку, такий дефект генів, які кодують ділення клітин шкіри.
Угу.
І відбувається безконтрольне розмноження е, клітин шкіри. Утворюються бляшки на поверхні, е, вкриті лусками білого, білого такого кольору, сріблястого кольору поріднього.
Угу. Так. Є в нас додзвонювач, прошу.
Скажіть, будь ласка. Алло, алло.
Так, так, кажіть.
Говоріть, говоріть, говоріть.
Э, Скажіть, будь ласка, ви сказали, що можно ультрафиолетом облучать э, пораженные места. А можно ли купить эту триста одиннадцать миллиметров лампу где-то, чтобы заниматься этим дома, если нет возможности посещать физиокабинет?
Я понял, спасибо.
Дякуємо. Дякуємо. Супер запитання.
Значит, э, конечно, ультрафиолет этот, э, он э, специфический, триста одиннадцать нанометров.
Дякую.
Э, И э, есть огромное количество ламп в интернете, которые доступны. Но это как кот в мешке. Потому что человек, как бы, который покупает ее, он не специалист в этой сфере. И э, ну, есть большая вероятность того, что, грубо говоря, не, не совсем те лампы, не совсем те приборы будут продаваться. Это первый момент. Э, Когда мы покупаем э, до- для домашнего использования лампу, она не имеет ни счетчика минут, ни ограничения по расстоянию, с которого надо проводить свечение. Поэтому часто люди приходят, говорят, что вот мы купили, и оно не работает. Для этого есть мы.
<laughs> Я зрозуміла.
Э, И э, такие методики, которые позволяют э, действительно контролировать это и эффективно использовать.
Так, в нас ще є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Пожалуйста, скажите, как сочетается лечение ультрафиолетом с родинками, которые могут переродиться в злокачественные?
Понятно, есть такое. Значит, э, триста одиннадцать, э, длина волны триста одиннадцать нанометров, она есть э, э, однозначно и стопроцентно доказана в исследованиях многолетних, не влияющей на э, пигментное новообразование.
Слухайте, які сьогодні глядачі, просто запитання всі, дякуємо. Не впливають. Так, все, зрозуміло, дякуємо. Е, будь ласка, ще чекаємо. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Давненько вас не було, бачите, що робиться. Знову готується дзвінок, наскільки я розумію. Так що ми чекаємо двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Е, прошу. Так, тоді я одразу хочу вас запитати, м, а, ну, зрозуміло, що це захворювання потребує лікування, правильно я розумію, так?
Воно не те, що потребує, воно стовідсотково вимагає і лікується.
Вимагає, вимагає, так? Лікується. Тобто те, що говорять, що воно невиліковне, це все нонсенс.
Це стовідсоткова брехня.
Угу.
Е, І щодо, до речі, характери, ну, х- ну, характерних таких змін останні десятиріччя, то насправді псоріаз молодішає.
Молодіше.
Так, е, ну, по статистиці. І е, ну, це насправді не дуже добре. Скоріш за все, це пов'язано з тим, що навантаження на, зростає на е, активну, е, ну, на, на людей, що в активному віці, в такому е, молодому знаходяться. Скоріш цим можна обумовити. Е, Але ж насправді е, це ну, нас е, е, заставляє нас рухатись і е, дослідження проводити певні, які, е, за рахунок яких е, народжуються от такі нові методики. І зараз є методики контролю псоріазу е, системного, мається на увазі, коли дуже розповсюджені висипання. Е, Є так звана біологічна терапія, яка е, не дає за рахунок блокування певних е, е, ланок процесу розмноження клітин, не дає цим клітинам активно ділитись.
Угу.
І е, застосовуючи такі, е, таке лікування, можна повного контролю добитися е, над псоріазом.
Угу.
Є додзвонювач, ви в ефірі, прошу.
Доброго дня.
Добрий день.
У мене таке запитання. У мене чоловік боліє вже сім місяців. У нього перше, що покрилося все тіло, ну, такою, типа, кропивницею. А потім е, права нога в нього варикоз, і вона покрасніла аж до вишньового такого
Угу.
А псоріаз діагностовано йому?
кольору. Е, да, но діло в тому, що він чотири місяці лежав у лікарні, в двох лікарнях, ніхто нічого. Тут виписували йому мазі, які хочеш. Тут у мене вже ціла аптека вдома. В нього зараз нога трошки сходить, а руки, особливо ладоні, вони як тертушка.
Угу.
А зверху рука така
Це, це, це що не класичний прояв, так?
Да, це може бути комбінація двох захворювань.
під, ко- під кожею, ну, така краснота з білим.
Зрозуміло.
О, дякуємо.
Е, значить, насправді тут, е, скоріш за все, є варіант комбінації або нехарактерних проявів псоріазу, і треба до кінця визначити, е, чи є насправді таке захворювання. І чи просто, може, ну, не до кінця розібрались лікарі і е, треба трошки інший вплив чинити. Так що тут е, треба розбиратися.
Так, ну проблема у вас така, так, серйозна, так? Судя з сім місяців вже в такому стані.
Насправді треба, треба створювати, так би мовити, систематизувати всіх пацієнтів. От якщо казати в межах міста, то нам зараз необхідно створювати ну, списки, так би мовити, цих хворих людей. І навіть для того, щоб періодично нагадувати їм про профілактику.
Угу.
Цього, на жаль, технічно поки не зроблено.
Що у нас в профілактику входить тоді? Вже у хворих, так, догляд, так?
Профілактика – це догляд за шкірою, насправді, і відсутність її подразнення, бо дуже багато речовин хімічних, які в побуті знаходяться, навіть в те ж саме мило, воно може активізувати за рахунок подразнення просто шкіри, активізувати таку відповідь на це подразнення, як активізацію процесу шкірного.
Угу. Угу.
І насправді той самий ультрафіолет, який влітку присутній, він теж є позитивно діючим чинником.
Угу. Угу.
А от чому часто дуже буває загострення в осінньо-зимовий період? Зазвичай за рахунок того, що низький, низький, низька активність ультрафіолету в цей період.
Я хотіла сказати, сонця менше, так?
Так, сонце менше.
А сонця нам всім не вистачає. Я маю на увазі, ну, зараз хочеться, щоб всіх воно зігрівало, хоча на вулиці сьогодні сонячно, правда.
Так.
Хоч і прохолодно, <laughs> але сонячно.
Да.
У нас є додзвонювач. Прошу, а у нас у студії сьогодні, вибачте, гаряче, бо дуже велика кількість додзвонювачів. Це тішить і це є приємним. Говоріть ви в прямому ефірі.
Алло, Е, добрий день. Е, Я вас хотіла спитати, я болію, пс- болію псоріазом вже п'ятдесят п'ять років.
Добрий день.
Е, Частково він у мене зійшов, в дитинстві було дуже сильно.
Угу.
Зараз, в принципі, на ліктях, е, на копчику, і на голові.
Угу.
Ну, пройшла, в принципі, раніше, пройшла все, що можна було пройти, що можна було не пройти. Останніх років п'ятнадцять практично не лічуся. Що є нового, що можна для такого, ну, скажімо, старого псоріазу, як у мене?
Дякую.
Дякуємо, дякуємо. Слухай, п'ятдесят п'ять років.
Ну да, все часто таке буває, що люди з дитинства мають проблему.
Угу.
А е, от, е, тут в, в даному випадку е, процес стабільний, тому надзвичайних, надзвичайних якихось дій не треба.
Угу. Угу.
Можливо, е, достатньо просто звичайного зволоження шкіри, для того, щоб не було дискомфорту в людини.
Угу.
Але ж е, обов'язково треба обмежити використання миючих засобів, е, синтетичної там одежі, носіння.
Угу, угу, угу.
Е, Якщо казати щодо лікування, то насправді ну, це залежить від саме площі враження. Якщо площа незначна, то лікування проводиться насправді мінімальне якесь, для того, щоб просто людина була адаптована соціально, для того, щоб облегшити незручності її. Але якщо йде мова про якихось, якісь розповсюджені форми, то, звичайно, проводиться системне таке серйозне лікування.
Так, є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Это Дмитрий. Скажите, пожалуйста, у меня два таких вопроса. Первый вопрос. Если это заболевание кожи, ну, разрастание, то тогда, если, какие же разрастания внутри, скажем, в клетках печени, там, ну, еще в почках и так далее, дает псориаз.
Угу.
И второй вопрос.
Угу.
Откуда вот это взялось триста одиннадцать нанометров? Почему не триста двенадцать, триста шестнадцать? Это что, кто-то исследовал?
Конечно.
Так, дякуємо.
Спасибо.
Дмитро, дякуємо.
Значит, касательно того, как поражаются внутренние органы, тут исследования, ну, скажем, на этапе еще проведения находятся. До конца не определено, как, какие высыпания и изменения внутри органов и систем происходят. Потому что, ну, это технически достаточно сложно, никто не может открыть и посмотреть, как с кожей это происходит. А касательно того, почему триста одиннадцать нанометров, конечно, исследования были проведены. И доказано просто, что эта длина волны, она максимально эффективна для ну, блокирования вот этих активно делящихся клеток используется.
Ну, я думаю, так. Ну, це доведено. Тут питання, чому не триста дванадцять, чому не триста тринадцять? Ну, ладно, така справа. Говоріть, ви в ефірі, у нас є додзвонювач, прошу. Після того, після того один дзвінок ще приймемо.
Доброго дня. А
Говоріть.
скажіть, будь ласка, я, що потрібно робити людина з псоріазом, кормяща мама?
Ага, дякуємо.
Зрозуміло. Значить, насправді використання місцевого лікування, воно не заборонене при вагітності.
Угу.
Єдине, що використання сильних препаратів, які містять місцеві гормональні засоби, ну, складники, Воно обмежене по віку плода. Після двадцять першого тижня взагалі можна системне лікування проводити вагітності, після двадцять першого тижня вагітності.
Ага. Угу.
А щодо ранніх строків, то тільки можна користуватися засобами, які не всмоктуються. Для того, звичайно, треба бачити об'єми ну, розповсюдження самого процесу.
Угу. Так, є у нас додзвонювач, вже останній дзвінок на сьогоднішній блок, на цей другий. Перейдемо до третього. Говоріть, ви в прямому ефірі.
Доброго дня.
Добрий день.
Е, Скажіть, будь ласка, е, чи може атопічний дерматит перерости у псоріаз?
Зрозуміло, дякую. Насправді, захворювань більше в наших шкірних, більше полутора тисяч різноманітних разом з синдромами. Тому, скоріш за все, тут або по часу воно якось співпадає, ці різні два захворювання, або це, так би мовити, дефект діагностики.
Угу.
Бо насправді переходити одне в інше різ-, різних груп захворювання не можуть.
Так, сьогодні вам дуже дякую. Я так навіть і не думала, що така велика кількість дзвіночків буде. Судячи з усього, треба цю тему піднімати не лише або в переддень цього дня, двадцять дев'ятого жовтня, коли відзначають, хоча яке тут може бути відзначають, звертають увагу на це захворювання, бо є такий всесвітній день псоріазу. Частіше будемо це робити. Вам дуже дякую. Дякую всім, хто телефонував, велика кількість додзвонювачів.
Дякую.
Це приємно, тому що я сподіваюся, що в якихось моментах вам допомогли. Єдине, ще раз нагадую, ми по телевізору не лікуємо, немає в нас таких <laughs> можливостей.
Да, просто треба не, не лінуватися, трошки рухатись і прийти в найближчі диспансери, які знаходяться в кожному районі міста практично.
Так, дякую. Піднятися, рухатись, правда? Євген Васильчук, лікар-дерматовенеролог, територіальне медичне об'єднання «Дерматовенерологія» міста Києва, був гостем другого блоку. Ми у наступному блоці поговоримо про мультфільми і про те, чого вони більше приносять нашим дітям, шкоди чи користі. Не перемикайте.